Жителі сектора Гази, які розмістилися в наметових таборах біля самого моря, останніми днями постраждали від злив і штормових нагонів. Негода зруйнувала житла та принесла нові страждання навіть після припинення вогню. Хамас, який контролює анклав, заявив, що збитки оцінюють приблизно в 4,5 мільйони доларів. За його даними, було знищено приблизно 22 тисячі наметів. Також зіпсувалися харчі й медикаменти, намокли матраци та ковдри. Місцеві гуманітарні організації кажуть, що також пошкоджено інфраструктуру, а кількість наметів, яких терміново потребують жителі, сягає 300 тисяч. Майже всі жителі сектора Гази мусили залишити свій дім за 2 роки збройного конфлікту з Ізраїлем. Багато хто тепер мешкає в наметі або в іншому примітивному житлі. Для Абу Мохамеда дощ і холод стали справжнім лихом. Вода затопила намет його сім'ї, який стояв на пляжі всього за 20 метрів від води. Усі речі промокли.
ولا في دفا ولا في حاجة.
Немає тепла, взагалі нічого.
أنا قاعد من الساعة 5 صباحا، وهيني يعني قاعد عند جيراني علشان أنا بدي أتسلى وأنسى البرد وأنسى الحاجات اللي إحنا بنعانيها.
Я не сплю з 5-ї ранку і зараз прийшов до сусідів, бо хочу відпочити і забути про холод і всі наші страждання.
هنا بعاد عن الشط البحري ما فيش يا دوبك 20 متر، هي البحر هنا.
Чоловік розповідає, що коли прибув сюди із сім'єю, місць для намету майже не було, мусив облаштуватися біля самого моря.
امبارح الشتاء دخل علينا، هي طلع كيف المية فحرت، هي مكان المية دوبة هذا طلع البحر هذا هي وقديش بعيد عنا، وهيها فحرة المية
Тут від нагонів захищає лише невеликий піщаний насип, який звели місцеві сім'ї.
Вночі ми перебирали і знімали одяг.
هيك. وقعدنا نص الليل بنسبح ونطلع في هدومنا انبلت وفرشاتنا ومخداتنا وكله.
Він промок, як і матраци, подушки, усе.
У деяких районах також обвалилися тимчасові житла, табори перетворилися на калюжі води та грязі. Заступник офіційного представника ООН Фархан Хак заявив, що відколи стало холодно, ситуація в секторі Гази різко погіршилася. Він додав, що гуманітарні організації роздають намети, брезент та інші предмети першої потреби й оцінюють масштаб збитків.